Так, сьогодні стартуємо з того, що міняємо колеса. Хоча вже травень місяць, але я тільки знайшов можливість перезути їх. Ось такі великі 19 колеса стоять на Теслі. А далі що? Далі Гостомель. І сьогодні в нас в планах катаємося по Гостомелю, вивчаємо об'єкти, дізнаємося, що де будують, що де продають. Треба таке теж робити. І це один із наших основних обов'язків, щоб знати, по-перше, свій об'єкт, а по-друге, знати, що кругом тебе будують конкуренти. Так що, якщо ви за мною дивитесь зараз, то знайте, я за вами теж дивлюся. Ось так. Ну що, почнемо.